Так, всім доброго дня. Сьогодні помив трошки скаута, так як їде евакуатор, забирає на ремонт по гарантії. Так, що з ним? Почав диміти чорним димом, тяги немає, пропала тяга. І такий звук, як клапана, щось б'є. Зняли, думали форсунки, як тяга пропала. Провірили форсунки, все працює, на топливний повідкручували, все працює. Підказав один чоловік, який робить топливні форсунки, щоб зняли повітряного фільтра і подивилися на свічу накала. Е- Зняли, завели, і що вийшло? Дим іде в трубу чорний, і так само у воздухло йде дим. І тут колектор воздушний був у сажі всередині. Ну все, щось з клапанами, все на сервіс. Що виходить? Е, перетелефонував до нас майстер, який, ну, ремонтує їх на сервісі, і сказав, що це, напевно, ну, він так сказав, що я догадую, що це провернуло втулку на розпредвалі і масло не поступало в головку. Все зняли, кришку. Зараз і покажу. Можливо, буде видно. Так довго крутиться. О, бачите, все сухо і стружка. Не поступало масло, ми їздили. І він, так сказати, от працює і починає голосніше працювати. От, ну, не з кожним днем, але за якийсь час він все время починав голосніше і голосніше працювати. І от вийшло, що пропала тяга, почав так диміти. Все працював чудово і в один момент почав диміти.
Е, все, але ще в нас є така догадка, що це не розпредвалом зв'язано, а вже одного разу знімали нам головку. Це було в кінці травня, червень. Потекла чашечка під оцією форсункою. Там антифриз потік. Вона лопнула, потік антифриз сюди внаружу. Мали замінити чашечку, їх не було в наявності, двадцять вісім днів стояв трактор. Коротше. Привезли нову зовсім головку нам, поставили все, короміс, ну, коромисло все наше. Е, одне, що сервіс не відрегулював клапана. Ну нічого, воно все працювало, не цокотіло. Але догадка є, що прокладку перевернули іншою стороною, не тією, якою потрібно поставили, і закрили канал. Але це все покаже потім після розбору. А поки що чекаю евакуатора, забирають, слава Богу, на ремонт. Сервіс працює. Не так, як би хотілося, не так швидко, але є. Так, потрібно завести, вигнати його на вулицю. Він зараз ззаді на городі стоїть. Виходить триста вісімдесят три мотогодини, а перший раз міняли головку на там щось було двісті, сто вісімдесят з чимось, сто вісімдесят дев'ять чи сто дев'яносто дев'ять, щось таке. От коли воздухло стоїть, в ньому такий звук, начебто, ну, є звук такий сторонній. А коли без воздухла, то це взагалі звук, так він аж звонко чутно, що щось там не те. Клапана. Ну, довго мучити його не потрібно. Це його вигнати як можна швидше. Хай стоїть, чекає.
Ну, ось і все. Хай стоїть, чекає, доки приїде сервіс.